Є попит на унцові монети рідкісні. Пектораль, золоті ворота, 20 незалежності, 1025 років хрещення. На Томас менший попит, тому що він більш сучасніший. Є попит, зрозуміло, всі хочуть купити 30 незалежності, але ніхто не розуміє, скільки вона коштує. І не зрозуміло, чи готові за неї платити там 25 тисяч доларів чи більше. Бо просто на ринку її немає. Типу, є попит на 25 років незалежності. Як ви бачите, ми трішечки їх підкупили, да? Але немає розуміння, скільки готові за них якби платити коштів. Є попит, наприклад, на архістратиги унцові, да? І за них там готові платити 4500-4600 доларів за унцію. Але, наприклад, от архістратиги 2011 і 2018 років, малотиражні, за них по 5 тисяч не готові платити.